Хтось воює, а хтось грабує. Нічого людського не залишилося у членів банди, яка протягом тривалого часу тероризувала жителів районів Чернігівщини, яку щойно ліквідували правоохоронці. Офіційною мовою міжрегіональна розбійницька група складалася з шістьох жителів Чернігівщини, Київщини і Житомирщини. Раз на кілька місяців вони збиралися, аби провести серію розбійницьких нападів на квартири і приватні будинки. Не гребували нічим. Так, в одному з випадків вони у Бахмацькому районі катували стареньку бабусю заради вісімсот двадцяти гривень. Очолював покидьків чоловік, раніше засуджений за вбивство. Він і складав перелік об'єктів уваги. Бандити, повідомляють правоохоронці, діяли завжди вкрай зухвало та по-звірячому. А наприкінці минулого тижня місцем останнього спектаклю їх кривавої гастролі став Ніжин. Тут нелюди винайняли помешкання, звідки й вирушили грабувати жителя Верціївки. Розбивши вікно, бандити потрапили до його хати, зв'язали господаря і поцупили в нього гроші, ювелірні вироби, телефони. Потерпілий звернувся до поліції. Там прорахували ситуацію, співставили з уже відомими фактами. Звірів затримали в їх барлозі, вилучено пістолети, кастети, маски, а також все, що нажито бандитським трудом – гроші, золоті вироби. Зараз правоохоронці заявляють, що мають дані по принаймні шести нападах злочинної групи у Бахмацькому і Ніжинському районах. Члени угрупування в ізоляторі тимчасового тримання. Їм інкримінується частина третя статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України – розбій, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Це від семи до дванадцяти років. Йде перевірка, чи не поспритничали злодії в інших регіонах.